Всім вітання, друзі! В цьому відео я вам покажу, як створити завантажувальну флешку для відновлення не через Rufus, а так, щоб вона у вас працювала. Бо якщо у вас щось станеться з системою, ви можете через BIOS встановити через загрузочну флешку. Якщо у вас флешка буде через Rufus, воно, COMPUTER його, не буде так працювало, друзі. Отже, дивіться, в мене була Windows 10, встановлював я Windows 11 через Rufus, і як би так воно все є. Якщо щось треба, щось збой якийсь був, це так, щоб було наперед вам, ви маєте створити собі флешку з Windows 10, щоб вона у вас працювала. Тоді COMPUTER її прийме BIOS, і з неї ви можете запустити вашу систему. Отже, відкриваєте свій інтернет, вводите Windows 10 загрузка, переходите за першим посиланням, завантаження образу диска на офіційний сайт. Друзі, вам треба створення інсталяційного носія з Windows 10, там, де буде у вас малюночок, якщо у вас там буде англійською мовою. Натискаєте «Завантажити», у вас іде завантаження. У мене була інсталяція спочатку десятка, і щоб воно в мене працювало, як я собі зробив завантажувальну флешку, я вам просто зараз ще покажу. Розумієте, якщо у вас якась виникла помилка, збой, то ви можете відновити свою Windows за допомогою цієї флешки, не Rufus. Отже, завантажили, закрили. Далі переходите в завантаження. І ось, як бачимо, наша загрузочна буде наш образ Media Creation Tool 22H2. Натискаємо два рази на нього. Флешка у вас має бути не менше 8 ГБ, друзі. Я її вже вставив. Зараз ви побачите в процесі, що далі робити, хто не знає. Зараз воно у нас запуститься. Почекаємо трошки. Зараз воно деякі операції, як завжди, робить. Ось, до прикладу, я вам покажу на своїй пустій флешці. Отак я її підписав. У мене ще одна є з інсталяцією. Ну, наприклад, Windows 10, так, щоб ви знали собі, коли вставите. Ну, це вже на вас. Якщо у вас були якісь збої, ви хочете відновити вашу систему і через завантажувальну флешку, то через неї ви її відновите. Або через BIOS там, або через стартап, там також будуть команди. Ось тут, друзі, нас знайомить з ліцензією, все як завжди прийняти.
Далі чекаємо знову. Ну і ось тут, друзі, дивіться, оновити цей ПК просто зараз, або створити інсталяційний диск USB, DVD або ISO файл для іншого ПК. Отже, вибираємо цю функцію. Якщо USB, ви створите собі USB, якщо DVD диск вставили, створюєте DVD або ISO файл. Зрозуміло, так? Натискаємо далі. І зараз він має виявити, ага, так, вибір мови. Дивіться, тут ви можете зняти галочку і змінити налаштування, тобто ж вибрати мову, яка вам до вподоби, яка вам треба, Windows, ну Windows 10, тому що ми її вставляємо, і також тут, ну тут все вірно сказано, якби <laughs> для мене. Все натискаємо так автоматично, натискаємо далі. І далі, друзі, тут виберіть тип носія. Або ISO файл, який у вас буде, або USB носій. От, бачите, мінімальний обсяг 8 ГБ. Вставили все, натискаємо далі. І тепер він, ось він його знайшов, я бачили, показував вам, підписав Windows 10. І далі ви натискаєте далі. Зараз я почну з вами, потім я його видалю, бо в мене вже є другий. І він операції почне встановлення. Ось пішов процес на встановлення, виконує повністю цю дію на 100% і все, і у вас вже буде диск або, ну, USB, ваша флешечка з Windows 10, з якою ви, друзі, можете потім через BIOS, через що, якщо ну, щось сталося у вас з системою, і ви можете через неї її встановити, друзі. Оце у вас було, друзі, завантаження в нас, а потім вже йде ще створення носія, бачите, з Windows 10. Вже створю, друзі, разом з вами, щоб ви вже все до кінця побачили. Потім її форматую. Ось, друзі, наш ПК. І ось, бачите, йде інсталяція, встановлення образу Windows 10. І дивіться, відкривати в процесі не можна, бо може бути збитися і почнете все заново. Дочекаємося, 76 вже. Ще 1% залишився, друзі. Все, друзі, бачимо, USB носій готовий. Готово, натискаємо. І зараз програма видалить деякі файли, ті, що спочатку починала типа завантажувати, якби ви хотіли її встановлювати напряму. Розумієте, так? Дочекаєтесь, поки вона цю операцію зробить, закриєте вікно, або воно само закриється. І в нас вже тут, друзі, є створена Наша завантажувальна флешка, яка вам у разі чогось, якихось збоїв, дуже допоможе. Дякую всім, до побачення.